Доброго дня, з вами компанія «Ультра Меблі». Частіше за все ми вам розповідаємо про ліжка, в яких матрас ви для себе можете обирати окремо. Сьогодні ми вам розповімо про модель, яка йде одразу з вбудованим матрасом. У нас на вітрині представлена ось ця модель, це ліжко Сіті, воно є нестандартним. Ми його замовляли в розмірі спального місця 160 на 190 см. Ця фабрика виготовляє ліжка в дуже великій розмірній сітці. Вона починається від 80 см і закінчуючи 180 см за шириною. Довжина ліжка може бути 190 см або 200 см як стандарт. Ця модель оснащена підйомним механізмом на дерев'яному каркасі. Також вона має дуже великий короб для зберігання будь-яких речей. Стандартне наповнення вбудованого матрасу – це пружинний блок Бонель та пінополіуретан. Але при замовленні ви можете обирати жорсткість матрасу для свого ліжка. Ви можете обрати більш м'який матрас або більш жорсткий. Невеликий габарит у цього ліжка зберігається за рахунок того, що вбудований матрас накладається зверху на царги. У звичайного ліжка матрас вкладається в короб, за рахунок цього збільшується габаритний розмір у ліжка. Якщо порівнювати за габаритними розмірами два ліжка з вбудованим і невбудованим матрасом, беремо стандартне спальне місце 160 на 2, то різниця в габаритах буде близько 10-15 см. Тому, якщо у вас невеличка кімната, якщо ви хочете зекономити собі простір, також якщо ви хочете зекономити собі кошти, ліжка з вбудованим матрасом – це буде для вас ідеальним варіантом. У нас дуже багато варіантів ліжок з вбудованими матрасами, тому якщо у вас є запитання, пишіть нам у Дірект, приходьте до нас, ми будемо дуже раді вас бачити в наших салонах. І нагадую, що у нас діє розсрочка на 3 місяці без комісії від Приватбанку, Монобанку, а також від А-банку.